Голки для пошиття білизни, машинні голки. Якщо ви шиєте з еластичних матеріалів, мають відповідати вашій степені еластичності. Є голки стрейч. Якщо дуже сильно еластичні матеріали, наприклад, сітка або лайкра, мікролайкра супер стрейч. Ще є голки фірми Дотек, але для еластичних матеріалів тут має бути наліпка і там має писати СЕС. Це для еластичних матеріалів. Нитки я використовую 120-ка. Вони міцні, але трохи тонші, ніж звичайна ниточка, якою ми звикли шити. Її товщина 120. Ось воно промарковано. Фірма є Гутерман, є Аман, називається Саба. Оце Гутерман ниточки. Ось надпис. Це фірма Аман, Саба 120-ка. І от такі є ще код Epic. Вони є в такому розмірі, а є ще ось такі великі в них бабінки. Це також Гутерман фірма. І маркування ось тут зверху 120-ка.